Пішла на роботу, пошкодила руку. Черкащанка шукає винних у каліцтві кінцівки на робочому місці. У ньому жінка звинувачує роботодавців. Каже, там хочуть списати усю вину на неї і залишити її ні з чим. На підприємстві версія інша. Подробиці від Ірини Головки.
По правду під стіни міліції черкащанка Валентина Жалдак у колі сім'ї. Разом пишуть заяву правоохоронцям. Переповідає, кілька тижнів тому на роботі втратила третину пальця.
Це треба було вичистити бункер від одного тіста, щоб вставити друге тісто. Я вичищала і в сім тридцять ранку з, з, е, кнопка, яка мала би не спрацьовувати, що спрацювала і увімкнулася, мені палець затягнуло і відрізало.
У відділку жінка пояснює, замість карети швидкої до лікарні доправили на таксі. Урятувати кінцівку не змогли ані черкаські, ані столичні лікарі. Постраждала переконує, підприємстві їй не допомагали, а лише вимагали та погрожували.
Не просила, а казала, казала, що ви обов'язково зробите домашню травму, тому що щоб не було ніяких проблем, і ні в них, ні в мене, щоб не було проблем. Сказала, вони не зобов'язані їздити сюди, до мене в лікарню, вони нічого не зобов'язані, я все це зробила сама, і ви не сама, і відповідатиму, я сказала, сама за це.
На підприємстві інша версія. Директор не заперечує, що травма виробнича. Каже, постраждала з ними зв'язок не тримає, навіть пояснювальну записку писати не хоче. А коли їй телефонують, то у відповідь грубить.
Ми вважали, що це швидше відвезти на е, таксі, відвезли. Ми вважали, що треба їй дати гроші, дали. Навіть вони їх не вимагали. Прийшла начальник виробництва, каже, так і так, вони йдуть в Київ, надо деньги, пожалуйста, на тобі деньги. От, і все. Ну, как би, я не знаю, що ми не так зробили, що їм не сподобалося і взагалі чого вони добиваються.
Конфліктом інтересів зацікавились правоохоронці.
Відкрите кримінальне провадження статтею двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України за порушенням правил безпеки на виробництві. Е, наразі тривають відповідні слідчі дії, з'ясується ця інформація. Санкція цієї статті передбачає від штрафу до обмеження волі строком до трьох років.
Ірина Головка, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.